Як мистецтво допомагає наближенню перемоги? В Україні триває кіномарафон, і до нього долучилося Запоріжжя. Що, навіщо і кому показують? Всі подробиці у наступному сюжеті.
Національний тур кіно заради перемоги проходить у п'ятнадцяти областях України. Захід спрямований на підтримку наших військових, що героїчно боронять державу, та переселенців, які змушені тікати від жахів війни. Наразі його естафету підхопило і Запоріжжя. В рамках кіномарафону у Центрі допомоги мешканцям Василівського району відбувся показ фільму «Сторожова застава».
Трошечки розважити дітей, трошечки відволікти від цієї теми, тому що дуже хочеться додому. А вони вже дуже засумували за домом, за бабусею, за всіми своїми іграшками, за собачкою. Тому вирішуємо якось відволікати їх. Анонс прочитали, вирішили, що нам буде цікаво, тому вирішили <laughs> приїхати, подивитися кіно.
До програми кіномарафону, що триватиме до середини жовтня, входять українські повнометражні ігрові, документальні та короткометражні фільми різних жанрів. Амбасадорами проєкту є актори і режисери Ада Роговцева, Ірма Вітовська, Олесь Санін, Богдан Бенюк, Ахтем Сейтаблаєв та інші.
У мене чоловік атовець, і нам прийшлося виїхати. Зараз ми вже тут шість місяців перебуваємо. Ну і щоб якось себе комфортно почувствувати, трошки розслабитися, сходити, подивитися фільм. Ну, тут я бачу тема мира і добра, да? Тому я думаю, що за нами буде перемога.
За шість з половиною місяців війни до Запоріжжя переїхало уже майже вісімнадцять тисяч мешканців Василівського району. Кожен третій звернувся до центру допомоги «Ми разом».
У кожного мешканця, який звертається, психологічний стан дуже напружений, тому що вони пережили жахіття. Я сама їх пережила, тому ми їх розуміємо. І, звичайно ж, будь-який, будь-який вид мистецтва, він має психологічний вплив і якось пом'якшує психологічний стан. Тому започаткували показ кінофільмів саме для людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій, щоб вони якось могли відволіктись, трошечки розслабитись і поринути у мирне життя.
Українське кіно виконує свою місію, дає моральну підтримку, створює змістовне дозвілля, доносить важливі меседжі стійкості, мужності та єдності, а також консолідує суспільство заради перемоги.